Доброго дня всім добрим людям. Колись споконвічний українець Цицерон був такий в нашій історії, сказав приблизно такі слова. Коли рушиться держава, приймаються самі дурні закони. Ну, приблизно так само у нас це все і проходить. Ну і хотів звернути увагу на пару моментів, які впливають на наше повсякденне життя. Саме в описі каналу є опис того, що таке дифузне право в державі Україна, як воно впроваджується. І саме дифузне право буде впливати, його впровадження в найближчий час буде впливати разом з війною держави Російська Федерація і державою Україна на наше повсякденне життя, причому буде впливати на життя всіх, оскільки законами України зобов'язано пройти там В Л К всіх, стати на облік, повідомити всі зміни даних там і так далі і тому подібне. Це при тому, що всупереч статті двадцять другої Конституції України написано, що права не можуть звужувати зміст і зменшуватися в обсязі, які були на момент прийняття Конституції України. І, е, тому е, всі ті витівки е, мистецтва шахраїв від виконавчої влади про Т Ц К та С П, вони е, описуються доволі непогано різними блогерами, адвокатами, правниками іншими і так далі і тому подібне. І тому е, всі військкомати на сьогоднішній день варто пам'ятати, що вони є структурними підрозділами, підрозділами Збройних сил України, а е, Т Ц К та С П – це рекрутингові компанії виконавчої влади держави Україна. Чому виконавчої влади? Бо саме туди е, при розподілі трьох гілок влад в нас відноситься Міністерство оборони України і Збройні Сили України. Так, Т Ц К та С П віднесено до органів військового управління, тобто зазначена установа є складовою Збройних сил України. Я е, хотів звернути увагу на те, що дана вказівка, в принципі, всім Т Ц К, С П, в тому числі і поліції, яка має допомагати, що з шістнадцятого липня цього року поліція буде допомагати доставляти примусово в територіальні центри комплектації примусово чоловіків, яких будуть затримувати, квадрокоптером там кидати в бусики і так далі і тому подібне. Ну, все не так погано, як всі думають, але е, на сьогоднішній день ситуація така, що це буде в нашому житті реальному. Чинити спротив мало хто буде робити цьому, оскільки як немає знань, так немає нормальних знайомих адвокатів, які будуть вас захищати від цієї вакханалії, і це буде продовжуватися, і за рідкісними випадками це буде якось відмотано в зворотню сторону. Таким чином, ми дожили до того, що держава Україна, органи її управління розкололи український народ, а звертаю вашу увагу, що український народ в преамбулі Конституції України написано його визначення. Це громадяни України всіх національностей. І тому е, логічно е, є питання, чи може бути громадянин України без національності. До чого я це веду? Перше веду до того, що одні українці, громадяни України, вони ж громадяни України, виловлюють іншим, щоб самим не потрапити на фронт. Інші українці люто ненавидять перших, ненавидять за те, що не хочуть гинути замість тих, і за те, що обрали не того президента, якого вони хотіли, і ще тисячі інших причин. І таким чином, основна причина у нас на сьогоднішній день розколу українського суспільства виглядає так, що в обіг поняття людини введено три штучних поняття, а саме держава, релігія і національність. Якби не було цих трьох понять, то на сьогоднішній день більш ніж на дев'яносто відсотків відпали причини вбивати е, е, людей один другого. І якщо ви звернули увагу, що я наводив поняття визначення український народ. Ну, а саме це поняття є визначальним при тлумаченні Конституції і законів України. Тобто людина, в якої немає національності, не може бути громадянином України, оскільки це штучна підгонка людей без національності всупереч преамбулі Конституції України, як я сказав, вже є визначальною, то говорить про те, що особи, які не мають національності, вони безпідставно і незаконно набули громадянство України і фактично не являються складовою українського народу. Тобто вони не можуть претендувати на отримання долі від доходу згідно статті тринадцятої Конституції України від сільських, районних, обласних рад і від Кабінету міністрів України. І друге, відсутність національності є зачепкою для того, щоб ухилитися від призову, оскільки цей спір є, має бути вирішений в суді, а саме, якщо не встановлено національності особи, то фактично вона незаконно набула громадянство України або їй насильно це громадянство України впарили. Таким чином, це ще одна зацепка для тих людей, які думають, як законно ухилитися від мобілізації. І якщо адвокат в такої людини є цілеспрямований, може подати до суду і позбавити таку особу через суд громадянства, оскільки в неї відсутня, відсутня національність. Тому, як один з варіантів законного ухилення від мобілізації, я вам сьогодні підказав. Хто хоче, може скористатися, хто не хоче, ну, це його право. І насильно е, людину не можна заставити щось робити, оскільки в наступному відео ми розберемо, що таке е, волевиявлення людини, що таке е, конклюдентні дії і як вони взаємодіють між собою в сучасних державах, які відірвані від народу, тобто не є загальнонародними. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. При нагоді критикуйте, оскільки критика дозволяє ґрунтовно вдосконалюватися.